У конкурсі «Скарбниця майстерності» взяли участь ті вихованці позашкільних установ Житомирщини, які вміють створювати дива з природних матеріалів, захоплюються різьбленням або художнім випилюванням. Дем'ян Начовний з Коростеня цілий рік випилював з дерева ось такий ажурний світильник, до речі, функціональний.
Одного зимового ранку я побачив на склі дивні візерунки, які зосталися після того, як увечері був мороз. І якраз от вийшло сонце і яскраво засвітило у моє вікно і придало ніби казкової форми цим візерункам, і вона розійшлася по всій кімнаті. Ці візерунки мені так сподобалися, що я вирішив їх втілити у творчу роботу. Я все добре обміркував і вирішив зробити світильник.
Житомирянка Євгенія Березюк представила на конкурс роботу під назвою «Ой, чий то кінь стоїть». Своїх персонажів – коня з сивою гривою, дівчину і козака – Женя виготовила з незвичайної рослини лагенарії, яку виростила разом із батьками у себе на дачі.
Вони швидко ростуть, за ними треба доглядати, тому що ці великі ліани, їх треба обрізати, бо вони багато розростаються.
На конкурсі оцінювались і ті витвори дітей, що виготовлені вдома, і ті, що створювались під час виконання практичного завдання. Це і стало основним критерієм визначення рівня майстерності конкурсантів.
Дуже добре те, що є ось така практична частина, де діти можуть довести саме те, свою майстерність показати на практиці, от, щоб не було ні в кого сумнівів.
Згідно підсумків журі, цього року у командній першості третє місце посіли вихованці позашкільних установ Коростенського району, друге – Червоноармійського, а третє – місто Житомир.